Казка про пустий животик. Історії від Максимки. У далекій країні жив маленький дракончик Лідо. Він був веселий, любив гратися і літати, але зовсім не любив снідати. «Навіщо їсти кашу чи овочі?» – сміявся Лідо. «У мене ж є смачні цукерки й печиво». Справді, інколи він ховав у своїх кишеньках солодощі і жував їх замість обіду та сніданку. Цукерки були смачні, печиво хрумке, але після них Лідо швидко знову хотів їсти. Одного разу він вирушив до лісу гратися з друзями. Спершу вони змагалися, хто вище підстрибне. Лідо стрибнув і упав на траву, як повітряна кулька, з якої випустили повітря. «Ой, – здивувався він, – чому я такий слабкий? Я з'їв аж дві цукерки». Далі друзі вирішили пограти в доганялки. Лідо побіг, але дуже швидко зупинився, бо відчув, що животик бурчить, мов сердитий ведмідь. «Грррр», – загуркотів живіт. «А що це в тобі сидить? Може, малий якийсь дракончик?» – засміялася білочка. «Ні», – зніяковіло відповів Лідо, – «це мій животик каже, що йому потрібен обід». Тоді мудра сова пояснила. «Лідо, цукерки й печиво – це ласощі. Вони смачні, але не дають сили надовго. Твій організм – це машина. Машина без бензину не їде, а дракончик без корисної їжі не літає». Лідо задумався й промовив. «То виходить, цукерки – це як іграшкове пальне. Солодке, але машина далеко не заїде». «Саме так», – усміхнулася сова. З того дня Лідо скуштував кашу, яблуко й моркву. І що ви думаєте? Він відразу став бадьорим, навіть легко наздогнав білочку і піднявся у небо. А животику стало легко-легко і комфортно. «Тепер я знаю секрет», – радісно крикнув він. «Хто гарно їсть, той гарно літає, швидко бігає, має гарний настрій та багато енергії. А цукерки і печиво можна їсти додатково, як смаколик до корисної їжі», – додала білочка. А коли животик бурчав, Лідо жартував. «Ой, у мене в животі знову маленький лев прокинувся, піду його нагодую». Цукерки й печиво можна їсти як маленькі ласощі, але справжню силу дає лише корисна їжа. Вона потрібна нашому тілу, щоб рости, бігати, літати і радіти життю.